Добрий вечір вам, малята! Я дуже рада вас вітати. Я фея вечірніх казок. До вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням, всі, хто поруч, усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються, чудова казка починається.
Казка Дарії Корній про курчатко Цяп-Цяп та лелеку Фізі. Сьогодні я розкажу вам казочку про одне маленьке гарненьке курчатко, якого звали Цяп-Цяп. Цяп-Цяп було дуже працьовитою і вихованою маминою донечкою. Щоранку встане, ліжечко за собою застеле, прибере у своїй кімнаті, а потім біжить мамі курці допомагати. Особливо донечці подобалося разом із мамою готувати щось смачненьке. Бачили б ви її у гарному біленькому фартушку та ще й з ковпаком кухаря на голові. Просто красота! А ще любило допомагати мамі по господарству. І ось одного разу, наводячи порядок в садочку, курчатко помітило лелеку. Йому здалося, що вона дуже стомилася від своєї подорожі і тому вирішила в їхньому садочку перепочити. Цяп-цяп подумала: ой, мабуть, їй дуже потрібна допомога. Тієї ж миті курчатко швиденько побігло додому, набрало у пляшечку водички, а в тарілочку зерно і віднесло лелеці. Для лелеки це була справжня несподіванка, приємний сюрприз. Вона прийняла гостинці і дуже подякувала малечі, а потім запитала: «Як тебе звати?» «Я курчатко Цяп-Цяп. А тебе як звати?» «А я лелека Фізі. А хочеш зі мною політати?» «А що, можна?» «Звичайно, можна», посміхнувшись, відповіла лелека. «Тоді я із задоволенням. Я давно мріяла про подорож. Мерщій залазь на мене, міцно тримайся за моє пір'я. І полетіли».
Цяп-цяп, довго не думаючи, вискочила на лелеку, міцно вхопилася за неї своїми жовтенькими пухнастими крильцями і вигукнула: «Дорогу!» Лелека змахнула своїми сильними крильми і піднялася високо-високо в небо. Літали вони з курчатком над синіми річками, глибокими озерами та зеленими лісами. Від цієї краси, якою наповнена земля, Цяп-цяп була просто у захваті. Це була її перша і дуже захоплююча подорож. Лелека Фізі повернула курчатко в садочок вже майже увечері. Воно побігло додому щасливе і радісне від того, що у нього з'явився такий хороший, сильний і гарний друг, який вміє літати.
Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Тихо стало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!